Я вдячний Господеві, коли дружина моя прийшла з роботи, вона зразу перше, що спитала в дітей, як тато, не п'яний. Тому що в мене вже, я знав, що я помираю, мені не хотілося жити, я трошки впустив, у мене время коротеньке. Ну, я скажу, знайте одне, коли вам будуть казати, що загробного життя немає, не вірте, це уловка сатани. Це хоче сатана, щоб ви так думали. Життя є. Коли моє серце остановилося, і вже врачі сказали, що все, смерть, мій дух вийшов з тіла, я це все прекрасно бачив. Дорогі мої, якби ви знали, що приготовив для нас Христос, як мені не хотілося вертатися назад, як мені хотілося бути там на небесах, але я не заслужив того, просто мені Господь показав, що чекає тих, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце. Написано в Слові, і око не бачило, і ухо не чуло. І на разум не приходить те, що приготовив Христос там нам на небесах. Це такі прелісті, що не можна вам цього розказати. Словами я не можу, мого разуму не вистачає передати вам це, що жде нас там на небі. Коли ввечері дружина прийшла з роботи, я перше, що її попросив, давай підемо сьогодні в церкву. Це була субота, ми пішли в церкву, і там я, дружина і моя менша донька прийняли Ісуса Христа в своє серце. Старша дочка була вже в мене віруюча, вона молилась за нас. Це дружина Віті, мама дівчаток. Вона молилась за нас. Ну для мене це був такий позор. Батько комуніст, вісить на дошці почота в райкомі, а дитина штунда. Куди він дивився? Але я благодарю Господа. Ви знаєте, ми її поставили перед таким дуже тяжким вибором. Коли вона йшла приймати хрещення, вона ходила 8, закінчила тільки 8 класів і сказала, я приймаю Ісуса Христа в своє серце, я йду приймати хрещення. Знаєте, що сказала їй мама? Ти заходиш у воду, я надіваю петлю на шию. У мене дружина теж такого комуністичного характеру була. Молоду дівчину ми поставили перед яким вибором? Або Бог, або ми. Вибирай з двох одного. Я зараз дуже вдячний всюди свідкую і благодарю Господа, що Він тоді був у неї і зараз на першому місці, в серці її. Вона вибрала Бога. Вона прийшла і прийняла хрещення. Знаєте, що зробила моя дружина?
Приїхало дуже багато, це було перше хрещення в Лосинівці, перше. Дуже приїхало багато братів, сестер, і гостей багато. Моя дружина, вмісто того, щоб накидати петлю на шию, пішла готуватися, бо приїхало дуже багато гостей. Слава Богу, я вдячний. І коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, моя сім'я, я зразу прямо там на служінні сказав, я і дім мій буде служити Господу. Двері мої не замикаються. Я благодарю Бога, що Господь дав мені цю можливість трудитись на ниві Його. Я вдячний Йому, що Господь постукав в наше серця, дав мені сім'ю, вся сім'я в мене віруючих. Але через 5 років знову прийшла біда. Воспалення мозгової оболочки. У мене в тяжкому стані, знову, коли я в Чорнобилі попав під виброс, ліва сторона моя облучена, і мене знову привезли в лікарню, дуже з тяжким діагнозом. Сказали, він жити вже не буде. І коли несли з одної лікарні, повезли мене на другу, несли на носилках, і моя голова гойднулася, і з вуха потекло гній, кров, все. Вони перелякалися, думали, це вже все. Але потім вже сказали, коли тебе несли, гойднули. Я кажу, ні, я знаю, хто це взяв, повернув мою голівку. Врачі говорили, ти був за міліметр від смерті. І мені завжди кажуть, ти ходиш по лезвію бритви. У мене стався, Господь дали всі болячки мої, всі, закрім однієї. Одну вставив Господь для мене. Для свидетельства врачів. У мене сахарний діабет. 24 сахара. Багато. Коли я приходжу в лікарню, і врачі заміряють і кажуть, ти ходиш по лезвію бритви. Моя відповідь для них одна. Ні, дорогенькі, я ходжу по ладоні Божій. Це для вас свідоцтво те, що ви не в силах, а Бог робить. Я не употребляю ні таблеток, ні уколів, нічого від сахарного діабету. Нічого. Але я ходжу, їм все так, як і всі їдять. Непогано, слава Богу. Це все милість Його. І коли мене привезли в лікарню, я був у тяжкому стані, через 5 суток я прийшов у свідомість. Це була ніч, ми були в боксі, я і дружина, замкнуті, до нас ніхто не заходив. Перше, що я побачив, це у своїх ніг у мене сидів Христос.
Лице я його не бачив, просто білий силует сидів у моїх ніг. Я зрозумів, що це мій Спаситель знов прийшов до мене, і я не помру. Я буду далі жити і славити його. Попросив дружину, щоб помогла. Мені так захотілося молитися. Я попросив дружину, щоб встати на коліна помолитися. Я цього не знав тоді. Але я був ще й паралізований. Тіло моє було недвижиме, воно не піддавалося мені. Я попросив: Ліда, поможи мені стати на коліна. Вона: Коля, ну як я тоді тебе підійму? Ну ти знаєш, Ліда, з нами тут зараз Христос. Він підійме мене. Вона помогла, стягла мої ноги з кроваті, став на коліна. Молитви я тієї не пам'ятаю. Я не знаю тієї молитви, я знаю одне, що я був на грудях у Христа. Я з ним говорив, вона потім вже розказує мені, каже, я думала, це твоя предсмертна молитва. Ти прийшов в свідомість для того, щоб померти. І ти молився, ти навіть не попросив у Господа, щоб тебе Бог ісцілив. Ти молився за кожного брата і сестру своєї церкви. А кажу, откуда ж я знаю нужди? Я ж нужд не знаю їхніх. У кого яка нужда? Ну, каже, ти називав поіменно все. Усіх. Я зрозумів це і сказав їх, не я, Дух Святий ходатайствував перед Христом. Господь підняв мене, я сів на кроваті і сказав перше моє слово, я хочу їсти. Як би не було, ну плоть требує свого. 5 суток пройшло, вона каже, є ось колбаса, там помідори. Я кажу, ні, не хочу, я хочу супу. Ми почали дякувати Господа. Була літня пора, тільки-тільки сонечко почало показуватися на обрії. Це було начало четвертої години, десь 3, начало четвертої години ранку. Ми були замкнуті, відкриваються двері, замок, відкриваються двері, заходить приятної зовнішності сестра, ну, в білому діта, піднос на руках, ставить на стіл, каже, вставайте, я вам принесла підкріпитися. Ні, спасибо, ми з дому ждемо, з дому нам привезуть. А мені дуже хотілося супу. Я Ліді сказав, вона каже, жди, як відкриють бокс, я позвоню додому і з дому привезуть. Вставайте, я вам принесла супу. 2 тарілки супу, 2 ложки, 2 кусочки хліба. Суп той з'їв я сам. Дружина не торкалась до його. Такий вкусний, я скільки разів дружині кажу, чому ти мені не навариш такого супу?
Такий вкусний суп. І коли ця сестричка вийшла, двері закрилися, тільки потім я зрозумів, кажу: Ліда, а хто приніс нам суп? Ми кому говорили? Ліда, дивися, який час зараз. Сонечко тільки-тільки появилось на обрії. Хто це встав і приніс нам супу? Ми почали дякувати Богу. Ми зрозуміли, що це тільки від Бога, це був посланник від Бога. Знаєте, я другий раз розказую, а в самого думаю, ну як же так? Я вірю, Господи, ну поможи моєму невір'ю. Ну, наче так не може бути. Але коли вранці прийшли врачі, ми попросили, щоб нам поблагодарити ту людину, яка принесла суп, почали розказувати. Вони сказали, в нас така не працює. І до вас ніхто не заходив. Ключ був у дежурного. До вас ніхто не приходив. Кажу, добре, якщо до нас ніхто не приходив, откуда взялась миска, дві тарілки, піднос, дві ложки і два куска хліба? І знаєте, це було для мене сказано. Просто Господь за те, що я не вірю, так Він через невіруючого врача, врач підходить до мене і говорить, він знав, що я віруючий, підходить і каже, да це ж тобі твій Бог приніс. Слава тобі, мій батько. Я вдячний, це не тим, що там я такий, ні. Це тим, що в нас батько такий, наш Господь. Він готовий кожному служити з нас. Кожному. Мені схотілося супу, він приніс. Але на цьому ж не кінчилося. Приїхали мої тато, мама, привезли мені супу. Ми їм не загадували, ми вже не дзвонили додому. А там в Ніжині є старенькі братики, сестричка. Вони знали, що я прийшов у свідомість, зібрались до мене йти провідати. Сестричка каже, приготовлю картошки і помідорчики однесем брату. І чує голос, звари йому супу. Вона приходить і каже, брате, я хотіла тобі принести картошки та помідорчиків, але почула голос, звари йому супу. Дивіться, як Господь кормить. Їж, дитя моє, їж. Не жаль, для Бога, для нас нічого не жалько. Це все Його. Нашого тут на цій землі нема нічого. Це все Христос. І я вдячний Йому. І коли мене перевели врачі, не могли зрозуміти, ну як, лежав, умирав, і тут мгновенно здоровий. Вони попросили, щоб я встав, щоб вони обслідували такі. Кажу, переведіть мене в общу палату, і там тоді вже будете обслідувати. Коли я зайшов в палату, почала линуть пісня. Я став її писати, пишу, плачу і дякую Богу. А рядом сидять, ну, ті, що лежали в лікарні мужчини, вони там грали чи в доміно, чи в карт. І один каже, не дивуйтесь, того дядька перевели з боксу, його видно, що з головою.
Ты мне сердце свое открыл, ты в меня, мой Иисус, поверил, от врага своим телом закрыл, в небеса мне открыл ты двери. Я стою весь в слезах пред тобой, не боюсь никакой преграды, все ликует во мне со мной. Мой Спаситель Иисус мой рядом. Я стою весь в слезах пред тобой, не боюсь никакой преграды, все ликует во мне со мной. Мой Спаситель Иисус мой рядом. Как приятно быть в груди, слышать нежное твое слово, как ты шепчешь ко мне: иди. Для тебя я воскрес, сын мой, снова. В небесах моих голубых дом тебе я с отцом построил, с изумруда и чистой любви. Для тебя я все приготовил. В небесах моих голубых дом тебе я с отцом построил, с изумруда и чистой любви. Для тебя я все приготовил, для тебя я все приготовил. Слава Богу!